Всім присутнім. Раді вітати вас на восьмому молитовному сніданку Переяславщини. Дуже раді всіх вас бачити. Молитва і сніданок – це дві важливі перед початком робочого дня. Нам потрібні як фізичні, так і духовні сили, бо не знаємо, перед якими викликами ми можемо стикнутися на протязі цього дня. Щось можна вирішити завдяки силі, а щось можна вирішити тільки завдяки молитві. Цей молитовний сніданок – важлива подія, бо це спільний захід людей, які впливають як на фізичне, так і на духовний добробут нашої громади. Тому ціль нашого молитовного сніданку – це об'єднати наші ресурси і сили, щоб Бог направив їх у правильному руслі. Я хочу зачитати слова Ісуса Христа, які записані у Євангелії від Матвія. Що по правді кажу вам, що коли б двоє з вас згодились про всяку річ, то коли вони будуть прохати за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Ми бачимо тут дві умови для успіху Божої справи. Це згода, яка в нас є, і також прохання, тобто звернення у молитві до Бога. Тому всяка справа, яку ми будемо прохати у Бога, вона здійсниться і буде успіх. Тому я говорю, що ми розпочинаємо, оголошую початок восьмого молитовного сніданку Переяславщини. Перед тим, як ми продовжимо, я хочу, щоб ми запрошую вас вшанувати хвилиною мовчання пам'яті тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу країну, нашу свободу і наше майбутнє.